Сьогодні свій день народження серед інших відзначає екс-радник Офісу президента, військовий політичний оглядач Олексій Арестович. У перші місяці масштабної війни, як ми пам'ятаємо, Олексій своїми відео і зверненнями заспокоював українців, зробив дуже посильний психологічний, скажімо так, внесок в наш тодішній стан, пам'ятаємо, врівноважений, спокійний голос і оптимістичні прогнози Арестовича. Тоді ще вже почали збирати мільйонну аудиторію в соціальних мережах. І у сніданку, як ви знаєте, є традиція в прямому ефірі вітати іменинників. Тож Олексій Арестович, здається, на прямому зв'язку. Доброго ранку!
Доброго ранку, Олексію. Наші вітання. Вам сьогодні 48. Тож розказуйте, хто вже встиг привітати і як будете святкувати.
Поздоровлення. Вітають з такою швидкістю, що я просто не встигаю реагувати, як завжди, до речі. Мені, щоб відповісти всім, хто мене привітав, треба ще 3 роки після цього дня народження. Тому цей процес майже ніколи не зупиняється.
А які привітання від кого? Від кого найважливіші привітання ви чекаєте, зокрема?
Ну, від близьких, рідних, звісно, да, найбільш цінуєш, але подобається, що спливають люди, яких я не бачив іноді 10-15 років. Але вони якось пам'ятають, вони пишуть, і тоді я, да, залюбки відповідаю. Я відповідаю всім, але це займає насправді, да, <laughs> ну, рік, щонайменше займає, щоб відповісти на поздоровлення до цього року. Тому процес, я ж кажу, не зупиняється ніколи.
Подарунки мають значення, які вони мають бути? Чи все-таки слова побажання цього достатньо?
Ні, мені навіть якщо мені сердечко надіслали, достатньо. Я чудово розумію і відчуваю енергію, яка йде від людини, яка вітає.
Ну от у січні ви пішли з посади позаштатного радника голови Офісу президента. Чим ви зараз займаєтесь? Якщо можна так сказати, де ваша трудова книжка зараз лежить?
<laughs> Я фізична особа-підприємець, тому я не бачу свою трудову книжку дуже, дуже, дуже давно. Займаюся я тим самим, взагалі нічого не змінилося, лише з приставкою «екс». А фактично, розумієте, були запущені на початку війни, запущені такі процеси важливі, навіть з міжнародним характером, які, не вдаваючись в підробиці, не можна кинути, їх треба вести і вести. Вони стосуються і позиціонування України на міжнародній арені, і роботи, і санкційним речам і так далі. Тобто багато того, що, на жаль, не можна сказати, або на щастя. Але я, да, як білка в колесі, да, немає. Постійно кручусь. І навіть я вам скажу, що може і більше стало роботи після того, як звільнили.
Олексію, все одно статуси і іпостась Так чи інакше з часом або через якісь чинники трансформується. От нині все одно, хто ви є за статусом, за своїм відчуттям і на майбутнє, ну, я не знаю, екс-радник Офісу президента, актор, аналітик, блогер, депутат, емігрант, голова партії, мандрівник, блогер.
Ну, я зараз, за цими питаннями завжди стає такий собі політичний акцент. Чи Олексій, чи підете на вибори, чи щось ще. Я волію не казати нічого зараз під час війни. Я вважаю, що ми маємо бути зосереджені на перемозі, на допомогі фронту, всім нам. Всі розмови про політику після закінчення війни. А що стосується мене, то я залишаюся тим, ким я є. Я український офіцер, який працює на своєму, під час нападу на нашу країну, працює на своїй ділянці. Просто служба буває різна, скажімо так. Але менше з тим, повірте, я пашу як вол. Реально, на перемогу України. І для мене це найвище звання тепер. Все решта – це приходяще.
Ну от, власне, післязавтра стартують переговори щодо мирного врегулювання війни в Україні, в Саудівській Аравії. Багато наших партнерів буде брати участь. І Росії на цих переговорах не буде. От про це розповіли американській газеті Wall Street Journal. Чому для переговорів обрали саме Саудівську Аравію, як ви думаєте, і який, на ваш погляд, буде найкращий результат цих переговорів для України?
<clears throat> Я думаю, ці перемовини мають чіткий слід, який походить з припинення Росією зернової угоди. Тому що дуже багато країн Північної Африки і Близького Сходу напряму залежать впритул до загрози голодних бунтів, скажімо так, або голоду, залежить від постачання українського зерна. Це шантаж міжнародного масштабу, який влаштував Кремль, Путін, да, має...
Сьогодні свій день народження серед інших відзначає екс-радник Офісу президента, військовий політичний оглядач Олексій Арестович. У перші місяці масштабної війни, як ми пам'ятаємо, Олексій своїми відео і зверненнями заспокоював українців, зробив дуже посильний психологічний, скажімо так, внесок в наш тодішній стан, пам'ятаємо, врівноважений, спокійний голос і оптимістичні прогнози Арестовича. Тоді ще вже почали збирати мільйонну аудиторію в соціальних мережах. І у сніданку, як ви знаєте, є традиція в прямому ефірі вітати іменинників. Тож Олексій Арестович, здається, на прямому зв'язку. Доброго ранку!
Доброго ранку, Олексію. Наші вітання. Вам сьогодні 48. Тож розказуйте, хто вже встиг привітати і як будете святкувати.
Поздоровлення. Вітають з такою швидкістю, що я просто не встигаю реагувати, я як завжди, до речі. Мені, щоб відповісти всім, хто мене привітав, треба ще 3 роки після цього дня народження. Тому цей процес майже ніколи не зупиняється.
А які привітання від кого? Від кого найважливіші привітання ви чекаєте, зокрема?
Ну, від близьких, рідних, звісно, да, найбільш цінуєш, але подобається, що спливають люди, яких я не бачив іноді 10-15 років. Але вони якось пам'ятають, вони пишуть, і тоді я, да, залюбки відповідаю. Я відповідаю всім, але це займає насправді, да, <laughs> ну, рік, щонайменше, займає, щоб відповісти на поздоровлення до цього року. Тому процес, я ж кажу, не зупиняється ніколи.
Подарунки мають значення, які вони мають бути? Чи все-таки слова побажання цього достатньо?
Ні, мені навіть якщо мені сердечко надіслали, достатньо. Я чудово розумію і відчуваю енергію, яка йде від людини, яка вітає.
Ну от у січні ви пішли з посади позаштатного радника голови Офісу президента. Чим ви зараз займаєтесь? Якщо можна так сказати, де ваша трудова книжка зараз лежить?
<laughs> Я фізична особа-підприємець, тому я не бачу свою трудову книжку дуже, дуже, дуже давно. Займаюся я тим самим, взагалі нічого не змінилося, лише з приставкою «екс». А фактично, розумієте, були запущені на початку війни, запущені такі процеси важливі, навіть з міжнародним характером, які, не вдаваючись в підробиці, не можна кинути, їх треба вести і вести. Вони стосуються і позиціонування України на міжнародній арені, і роботи, і санкційним речам і так далі. Тобто багато того, що, на жаль, не можна сказати, або на щастя. Але я, да, як білка в колесі, да, немає. Постійно кручусь. І навіть я вам скажу, що може і більше стало роботи після того, як звільнили.
Олексію, все одно статуси і іпостась так чи інакше з часом або через якісь чинники трансформуються. От нині все одно, хто ви є за статусом, за своїм відчуттям і на майбутнє, ну, я не знаю, екс-радник Офісу президента, актор, аналітик, блогер, депутат, емігрант, голова партії, мандрівник, блогер.
Ну, я зараз, ну, за цими питаннями завжди стає такий собі політичний акцент. Чи Олексій, чи підете на вибори, чи щось ще. Я волію не казати нічого зараз під час війни. Я вважаю, що ми маємо бути зосереджені на перемозі, на допомогі фронту, всім нам. Всі розмови про політику після закінчення війни. А що стосується мене, то я залишаюся тим, ким я є. Я український офіцер, який працює на своєму, під час нападу на нашу країну, працює на своїй ділянці. Просто служба буває різна, скажімо так. Але менше з тим, повірте, я пашу як вол. Реально, на перемогу України. І для мене це найвище звання тепер. Все решта – це превходяще.
Ну от, власне, післязавтра стартують переговори щодо мирного врегулювання війни в Україні в Саудівській Аравії. Багато наших партнерів буде брати участь. І Росії на цих переговорах не буде. От про це розповіли американській газеті Wall Street Journal. Чому для переговорів обрали саме Саудівську Аравію, як ви думаєте, і який, на ваш погляд, буде найкращий результат цих переговорів для України?
<clears throat> Я думаю, ці перемовини мають чіткий слід, який походить з припинення Росією зернової угоди. Тому що дуже багато країн Північної Африки і Близького Сходу напряму залежать впритул до загрози голодних бунтів, скажімо так, або голоду, залежить від постачання українського зерна. Це шантаж міжнародного масштабу, який влаштував Кремль, Путін, да, викликає відповідну відповідь країн, насамперед там будуть країни Глобального Сходу. Як ми бачимо, президент, до речі, вчора про це казав нашим дипломатам, дуже багато зусиль приділяє саме перехопленню симпатії глобального півдня і по поясненню їм, що відбувається, що намагання Москви перетягнути їх на антиколоніальні риторики, це вони марні, тому що насправді Росія проводить колоніальну політику. І для того цей форум, звісно, там будуть представники провідних країн світу, такі як Сполучені Штати, але дуже велика увага приділяється країнам Африки і Азії, і Південної Америки, і так далі. І це потужний крок нашої дипломатії. Я знаю, що голова Офісу президента Андрій Єрмак відповідає саме за це. Він вклався дуже сильно в цей форум. І можна сказати, що це такий дипломатичний Рамштайн свого роду, намагання створити коаліцію, яка буде, ну, щодо зернової угоди, щодо взагалі процесу регулювання, щодо підготовки глобального саміту міру, яку президент назвав головною метою на цю осінь, ну, своєрідну коаліцію держав, які будуть діяти спільно. І, звісно, в подальшому це має зміцнити наші позиції в ООН при відповідному голосуванні за українську глобальну формулу міру.
Угу.
Тобто це потужний міжнародний захід, дуже потужний.
Так, Олексію, наскільки ви колись сказали, володієте певним інсайтом і так далі, ще тут не можемо не звернути увагу на те, що минулого тижня, наприклад, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна запитала у очільника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, таке було питання таке, коли до України повернеться Крим? І пан Буданов відповів лаконічно: скоро. Ну, тоді, відповідно, запитаємо, перенаправимо питання вам. Коли ми повернемо Крим?
Дивіться, на мою точку зору, з моєї точки зору, ми маємо реальні шанси повернути Крим цього року. Тому що, як би росіяни не хорохорилися, як би вони зараз не закидали в інформаційний простір, а вони закидають дуже потужно, в тому числі з допомогою західних СМІ, західних експертів, закидають дуже потужну таку наратив, який каже, що ну нібито от Росія там вона оговталася, вона, от, бачите, скоро получить боєприпаси з Північної Кореї, і заводи працюють, і народ мобілізується, і так далі, і так далі. І ми зараз захопимо, і дрони полетять.
Звісно, по деяким позиціям, зокрема ті самі дрони, вони оговталися. Але якщо ми подивимося на поле бою, то можу сказати, що мова про те, що це старий наратив «Київ за 3 дні». Нічого такого не будуть. Люди, які не здатні втримати Старомлиновку, до якої вже впритул підійшли наші війська, да, вони не утримують Крим і вони, да, не переможуть, як би вони нам про це не розповідали. Тому це треба вірно сприймати. Божі мільниці, млини мілють повільно, але вірно, скажімо так. Я думаю, ми будемо в Криму.
Коротко, Азовське море коли повернемо, якщо знаєте?
Що повернемо?
Азовське море коли, якщо коротко? Береги Азовського моря.
Складніше, тому що щонайменше навіть після нашої перемоги буде половина моря належати їм. Але я думаю, що контроль над Азовським морем ми зможемо встановити одразу, як ми вийдемо на північний берег Азовського моря.
Спасибі.
Дякуємо, Олексію, що вийшли до нас на зв'язок. Сьогодні, нагадуємо, Олексій Арестович іменинник, 48.
Бажаємо сил відповісти на всі повідомлення і сердечка, які вам надсилаються. З днем народження.
Дуже дякую. Гарного дня. Вітаю.
Коротка пауза, друзі, і зустрічаємо Тимура Мірошниченка. Плітки, історії, новини, життя відомих людей. Чекаємо на новини.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.